Ну що, знов проїбався на своїх інвестиціях? Ти що, я ж тільки в нерухомість, а вона завжди зростає. Це мені дуже нагадує діалог сліпого з глухим. Перший не бачить можливостей, другий не чує порад. Повторю ще раз для тих, хто не в курсі. Нерухомість не дає сто відсотків гарантій зростання. Бо ринки циклічні, і іноді ви можете цього зростання чекати десятиліттями. Є реальні приклади тотального краху нерухомості. Згадайте дві тисячі восьмий, дві тисячі чотирнадцятий. Успіх інвестицій в нерухомість залежить від мільйона факторів. В першу чергу від локацій, від локального попиту, від макроекономічних факторів, від демографії і навіть від геополітики. Плюс треба враховувати державне регулювання. Воно постійно змінюється і значно впливає на цю галузь. Ми говоримо тут про закони, які стосуються оренди, податків на нерухомість тощо. І ще мільйон речей можуть значним чином повпливати. Нерухомість не є однорідним класом активу. В кожній локації є свої дисбаланси, десь дуже багато економ-класу і дуже не вистачає гуртожитків. Десь багато великих офісних приміщень і не вистачає маленьких. Десь може бути критична нестача готелей і абсолютно нецікавий ринок однокімнатних квартир. Хочеш дізнатися, в які об'єкти нерухомості вигідно вкладатися прямо зараз? Список у мене в телеграм-каналі за посиланням в описі профілю.